Слава Ісусу Христу! Брати і сестри, дуже приємно бути у вас на такому чудовому святі, де все просто прекрасно організовано, чудовий спів. До речі, кожного разу, як я вас чую, ви співаєте все краще, навіть не уявляю, що буде далі. Слава Богу, і дай Боже, щоб так ви й далі зростали. Дуже гарно хтось над цим серцем попрацював, практично всі брати на це звертають увагу, і я не маю права оминути. Гарна праця, хай Бог благословить, там молодь чи старших. І знаєте, я подумав над тим, що вдячне серце, люди так чомусь вважають, що вдячне серце може бути тільки те, в якого нема проблем і в якого все є. Насправді це не так, тому що вдячне серце – це стан, це вибір. Це тоді, коли ти вирішуєш, на що тобі звертати увагу. Це тоді, коли ти вмієш помічати прості, там, не знаю, дрібниці, які нас оточують, і тим радіти, і тим тішитись. От я думаю, що нам всім до того треба стремитися, хай Бог дасть нам мудрості. Тому що, до речі, зараз це дуже актуально, бо ми бачимо, що тривожність, неспокій зростає, люди десь, ну, там бояться, частіше, знаєте, тривожні стани, депресії, там малюють собі картини люди, в тому живуть. І, ну, безумовно, обставини важкі, тиск є на нас сьогодні, і війна, і все, що відбувається, незрозуміло, як буде далі. Але давайте будемо вчитися покладатися на Бога, дякувати Йому і справді мати вдячне серце. Це бажання, це моє побажання для всіх нас і для помісної церкви. Хай Бог благословить. Звертаємося до Слова Божого. Я читаю Псалом сто тридцять четвертий. В деяких перекладах буде Псалом сто тридцять п'ятий. Буду читати вибірково з першого по дев'ятий вірш і далі з двадцять третього по двадцять шостий. Псалом сто тридцять п'ятий. Читаємо наступне Слово Боже. Дякуйте Господу, добрий бо Він, бо навіки Його милосердя. Дякуйте Богу богів, бо навіки Його милосердя. Дякуйте владиці владик, бо навіки Його милосердя. Тому, хто чуда великі єдиний вчиняє, бо навіки Його милосердя. Хто розумом небо вчинив, бо навіки Його милосердя. Хто землю простяг над водою, бо навіки Його милосердя.
Сонце, що вдень панувало воно, бо навіки його милосердя, місяця й зорі, щоб вони панували вночі, бо навіки його милосердя. Хто про нас пам'ятав у пониженні нашім, бо навіки його милосердя, і від ворогів наших визволив нас, бо навіки його милосердя. Хто кожному тілові хліба дає, бо навіки його милосердя. Дякуйте Богу Небесному, бо навіки його милосердя. Цей псалом закликає нас дякувати, і в мене особисто виникає думка, я часто її чую від людей, з якими ти говориш про Бога. Вони кажуть, а чому я повинен взагалі думати про Бога, чому я повинен визнавати Його, чому я повинен Йому дякувати, чому я повинен це робити? Отож ми дамо відповідь на запитання, чому ми повинні дякувати і славити Бога. Друге запитання, на мою думку, очевидно, яке звідси виходить, а за що Богу в принципі дякувати? Також ми подивимося на доброту, особливу доброту Божу, за яку, в принципі, ми маємо бути вдячними, і декілька хвилин пороздумуємо про милість Господню, тому що в цьому псалмі практично в кожному вірші повторюється одна фраза «бо навіки Його милосердя». Тобто багато говориться про милість Божу. Отож, друзі, перше запитання, а чому, в принципі, я повинен дякувати Богу? Чому? Чому я повинен славити Його? Чому я повинен Його визнавати? І дехто так і каже, я не хочу, щоб мені про Бога говорили, я не хочу про Нього чути. Я не хочу про Нього говорити, це моє право. Сьогодні люди на цьому роблять акцент. І, і в якійсь мірі це так. Це право кожної людини. Ти можеш заперечити, ти можеш сказати, я не хочу про це чути, однак це буде обов'язково в свій час мати наслідки. Чому ми повинні Богу дякувати? А давайте ми подивимося на наше життя. Я думаю, саме життя нас учить, що ми дякуємо людям або виказуємо певну честь людям, які займають якесь положення. Чи не так, брати і сестри? Коли ми там пішли навчатися в школу, я думаю, нам батьки і всі сторонні кажуть, вчителів потрібно що? Поважати. Потрібно поважати, потрібно слухати. Звичайно, ніхто цього не робить в реальному житті, але ну, так правильно. І коли ми були дітьми, ми, можливо, цього не робили, але коли ми стали дорослими, ми зрозуміли, що це, це вірно, це нормально. Потрібно віддавати певну честь. Це стосується батьків, це стосується людей, які займають якесь положення, це стосується нашої влади. От скажіть, вам завжди подобається влада?
Чомусь мені здається, що одна із особливостей нашого народу в тому, що ніяка влада ніколи нам не подобається. І це, до речі, теж проблема. Владу, за владу потрібно молитися. Можливо, не всьому її підтримувати, але за неї треба молитися. І мені здається, що особливо зараз треба підтримка і серйозна наша молитва за президента, за політичну, військову владу, за всіх, хто приймає серйозні рішення, тому що час особливий. Потрібна підтримка, потрібна молитва, але мій акцент на тому, що ми віддаємо пошану, тому що люди займають якесь положення. І це нормально, і ми з цим погоджуємось. Якщо ми з вами погодились, що справедливо людям, які займають якесь положення, які мають якусь посаду, віддавати певну честь, то тим більше це стосується Господа. Знаєте чому? Тому що подивіться, що ми читаємо в цьому тексті. На початку сказано: дякуйте Господу, дякуйте Богу богів, владиці владик, Богу Небесному. Я думаю, що титулів і імен нашого Бога ми могли перераховувати ще багато. Але навіть ті, які ми з вами згадали, вони вказують на те, що Бога треба поважати, треба шанувати, треба дякувати, тому що Він найвищий, тому що Він Господь. Інший переклад цього слова – володар, господар, той, хто володіє, або пан. Ось чому треба йому дякувати. Сказано також, що він Бог богів. Ця думка наводить на те, що є якісь інші боги, і для світу стародавнього, особливо для язичників, це була норма, вони так розуміли, що є безліч багато богів, але насправді є лише один Бог, який над всім. Це наш Господь, сущий Господь, який без початку, без кінця, в якого влада, сила, який всім володіє. Він Бог богів. Йому треба віддати славу і честь. Дякуйте владиці владик, написано. Соломон в приповісті Соломона в п'ятому розділі сьомим віршом сказав так: «Бо високий панує згори над високим, а над ними Всевишній». В цих словах мудрий Соломон сказав, в принципі, всю ієрархію, тому що так є. Да? От як би ми не намагалися, в свій час радянська влада намагалася всіх зробити рівними, і в результаті це привело до того, що просто ті, хто нічого не мали, пограбували людей, які працювали, щось робили, назвали їх куркулями і думали, що це вирішить всі проблеми. Але насправді це призвело до, там, не знаю, бідності страшенної і взагалі до того, що нам наш край, наша країна, вона відкотилася в розвитку на багато-багато років і століть. Тому є певна ієрархія, є люди, які не обов'язково всі, хто при владі, люди погані. Ні, просто вони мають здібності і десь вони стоять вище. І є, є той, хто, там, не знаю, керівник на підприємстві, є хтось старший, але Соломон каже, але над усіма є Всевишній. Тобто це, це той, хто абсолютно всім володіє і всім керує.
Він є цар царів, Бог богів, Він є Бог небесний, в нього влада і сила. І, друзі дорогі, йому належить слава. Ми, якщо навіть, чому я про це говорю? Якщо ми навіть не хочемо, ми просто зобов'язані. Тому що дайте відповідь, чи всім нам подобається керівник підприємства, на якому ви працюєте, або, можливо, працювали. Буває так, що на височині буває поставлена глупота, знову ж таки Соломон пише, що на високому місці буває поставлена глупота, іноді ми дивимося, людина займає високе становище, має владу, але її діла, її поведінка, її вчинки, вони не викликають поваги. Але разом з тим, навіть якщо людина ця сама нам не подобається, ми висловлюємо певну повагу, тому що ми розуміємо, що місце, яке займає ця людина, вона цього вимагає. Якщо ми так ставимося до людей, наскільки більше це справедливо до Бога. Якщо ви навіть не хочете знати Його особисто, ви зобов'язані Його визнавати. Тому що Він все створив, тому що все, що ви бачите навколо, належить Йому. І з цим треба рахуватися. І знаєте, я хочу наголосити, що люди, які люди і творіння, і особистості, які не хотіли віддавати славу Богові, які йому не дякували, не визнавали і не прославляли Його, вони дуже погано закінчували. Тому що людина, яка йде проти Бога, кидає йому виклик, яка не дякує, яка не віддає йому славу, в результаті буде мати наслідки. І такий один, така одна історія записана в Дії апостолів, дванадцятий розділ, я прочитаю з двадцятого віршу, послухайте уважно. А Ірод розгніваний був на тирян та сидонян, і вони однодушно до нього прийшли і вблагали царського постельника Власта та й миру просили, бо їхня земля годувалася з царської. Дня ж призначеного Ірод убрався в одежу царську і на підвищенні сів та й до них говорив, а натовп кричав: «Голос Божий, а не людський». І ангел Господній вразив зненацька його, бо він не віддав слави Богові, і черва його з'їла, і він умер. Давайте дамо відповідь, який гріх тут конкретно зробив Ірод. Він щось не те зробив, він несправедливо з кимсь повівся, не знаю, когось, можливо, вбив, ще щось. Що зробив тут Ірод не так? Сказано однозначно, він не віддав слави Богові. Тоді, коли йому віддавали почесті, які би належали Богові, він не спинив людей і не сказав, ви що таке говорите? Це належить тільки Богові. Він не перевів цей прожектор слави з себе на Бога. І ми читаємо, що його вразив ангел Господній, і він, і він помер. І причому помер смертю Його живим з'їла черва, так написано. Є інші історії, згадайте Навуходоносора, хто читає Біблію, я думаю, ви знаєте, книга Даниїла, який теж в нього так все гарно вийшло. Він розбудував таку імперію, таке місто, любувався тим всім і в якусь мить сказав, чи це не я? Брати і сестри, бійтесь, якщо Бог вас благословляє і вас виходить. І, можливо, десь зненацька з'являється думка, в сусіда не вийшло, в друга не вийшло, а в мене вийшло. Я зміг щось побудувати. І ви помаленьку починаєте брати на себе славу. Це дуже небезпечно, тому що слава і вдячність має бути віддана тільки Богові. В кінцевому результаті згадаємо Люцифера. Це один із величних ангелів, якого була велика слава, який був близько біля Бога. І через те, що в нього з'явилася думка, що він може бути рівний Богу, він був скинений. Сьогодні це диявол і сатана, який іде проти Бога і воює проти Бога. Отож, запитання, чому я маю дякувати Богу, чому я маю славити Його, чому я Його маю визнавати? Навіть якщо Бог не є вашим отцем, і ви не любите Його як батька, ви зобов'язані визнавати Його як володаря, як того, хто всім керує. Але, звичайно, я думаю, ми робимо це щиро, тому що Бог, крім того, що Він є творець і владика, Він для нас є нашим люблячим батьком. Ми знаємо Його як батька, і ми Йому щиро дякуємо. Наступне запитання, а за що конкретно я маю Богу дякувати? Ми сказали про те, що ми, чому ми повинні? Тому що Він володар, тому що Він господар, Він цар царів, Бог богів. А за що конкретно? І Слово Боже нам каже, дякуйте Богові, добрий бо Він. Господь добрий. В чому Божа доброта особлива? Одна думка, на якій треба було, ну, такий особливий акцент поставити, це те, що Божа доброта особлива в тому, що вона не може бути відплачена. Я думаю, ми в житті зустрічаємося з багатьма людьми, робимо якісь справи, нам люди роблять добро якесь певне, ми людям робимо добро. Але в відносинах один з одним може бути так, що ми за це добро можемо віддячити. Бог так зробив, що є час, коли <clears throat> батьки піклуються про дітей, але приходить час, коли діти мають піклуватися про батьків, коли батьки приходять до старості, в них немає сили. Вони мають турбуватися про них, і в якійсь мірі це добро, яке діти отримують за своє життя, <clears throat> вони мають змогу хоч частково повернути батькам. В відносинах людина з людиною ми можемо якось віддячити. Скажіть, а як ми можемо віддячити Богові, брати і сестри? Як ми можемо подякувати Йому за все, що Він нам дав? Ми можемо щось Йому дати. Я думаю, це неможливо, тому що Йому належить все. Ми самі Йому належимо. Ми не маємо можливості нічим Йому віддячити. І в цьому плані Божа доброта, вона особлива, тому що виходить Господь її коли дарує, Він не очікує, що ми зможемо щось йому повернути. Він знає, що ми не зможемо. Він чекає від нас просто вдячності серця, тому що єдина сфера, де Бог не повністю керує, це добра воля людини. І Господь хоче бачити це від людини. Ще один акцент стосовно Божої доброти хотів би сказати, що Бог є добрий з точки зору мети Його доброти. Знаєте, якось, ідучи дорогою своєю по Рівному, я став свідком однієї, одного такого випадка. Переді мною йшли двоє чоловіків, до них підбігла дівчинка років чотирьох-п'яти, циганської зовнішності, і в одного чоловіка почала просити гроші. І цей чоловік так по карманах попробував, дістав звідти дві гривні, дав цій дитині так відчіпно, вона взяла ці кошти, з радістю побігла. І вони між собою, цей, що дав кошти, каже другу, ну якби ця дитина знала, що за них вже нічого не купиш. І я, слухаючи це, я собі подумав, чи можна назвати цього чоловіка добрим. Е, якщо гляну з цієї сторони, що циганських дітей багато хто взагалі гонить, то я думаю, він добрий, тому що він там не прогнав, не накричав, а все-таки дав ті дві гривні. Але якщо подивитися з точки зору мети, що ти хочеш зробити добро, благословіння, якщо би подивитися з точки зору, що, можливо, хтось цю дитину взяв би, помив би, обігрів би, дав би там житло і взагалі би виховав, то, звичайно, з цієї точки зору цей чоловік не є добрим. І тут треба згадати історію доброго самарянина, про яку вже сьогодні брат згадував. Да? Ось цей добрий самарянин, він, в принципі, я так думаю, якби він просто спинився і цього нещасного з дороги відтягнув на обочину, якось я ввечері з дружиною, ми гуляли, і коли ми йшли, вже було темно, коли йшли теж дорогою, я помітив чоловіка п'яного, який лежав, і його голова була на проїжджу частину. Я злякався, було дуже тепло, там гарний вечір, ми його відтягнули на сторону, гарно зложили, бо, як я кажу, було тепло, якби було холодно, треба було б забирати. Він там щось нам ще вдогонку сказав, не дуже нормальне і цензурне. Але, ну, я розумію, що це мінімум. Да? Я попіклувався про те, щоб на нього просто ніхто не наїхав. Але на цьому все. Я, там, я не знав, де він живе, я не збирався його додому проводити. Отож, наша доброта людська, вона така часом, або дуже часто, вона така дуже обмежена. Добрий самарянин, він не просто цього побитого відтягнув в сторону, щоб ніхто на нього не наїхав. Він зробив значно більше і зробив дуже багато. Він надав йому необхідну допомогу першу, але далі він попіклувався про його життя і про виздоровлення. Ось так подібно Бог робить з нами. Тобто Господь, послухайте мене зараз уважно, Господь не просто хоче відчіпно дати нам якусь іграшку на десять-двадцять років, але Бог турбується про те, щоб дати нам, нам будучність і надію, щоб дати нам життя вічне.
Тобто Божа доброта, вона не просто вирішує якесь питання на одну хвилину. Бог поступає з нами з точки зору вічності, щоб дати нам благословіння. Ось такий Бог є добрий. Разом з тим, виникає ще одне запитання, яке часто ми самі задаємо, і особливо люди задають. Якщо Бог добрий, то чому в світі стільки зла? Ви чули таке запитання? Сьогодні для нас воно дуже актуально, коли ми проходимо війну, коли ми чули про Бучу, коли ми знаємо про полеглих. Я, до речі, сьогодні хочу вспіти також в Колодинці привезли героя, молодого хлопця, двадцятидвохрічного, однокласник мого сина, який підірвався на міні. Добровільно навчався, залишив навчання, добровольцем пішов на війну, і ось сьогодні його будуть хоронити. Таких історій немало, зла багато. Напевно, ви чули про те, що в Ізраїлі робиться. Там вчора розпочалося теж кадри дуже важкі. В нас одна сім'я перед війною, вони виїхали, ну, законно готували документи, вони виїхали в Ізраїль. І ось сім'я Подольських, можливо, хтось знає, Катю Подольську, думаю, молодь знає. І вони живуть саме на кордоні з сектором Газа, звідки був, був ось цей наступ в місті Ашкелон. І вона просила молитися, ми за них молилися вчора, згадували, тому що теж були змушені залишати все, ховатися, важкі відео. Питання, чому стільки зла, якщо Бог добрий? І особливо люди, які в Бога не вірять, вони часто його задають, в, намагаючись вказати нам про те, що ми не в того Бога віримо, або він не такий, як ми про нього проповідуємо. І даючи відповідь на запитання, чому стільки зла, хочу нагадати історію про блудного сина. Пам'ятаєте, я думаю, цю історію, да? І давайте ми трошки для себе уявимо ось ця картина, коли блудний син, син дуже багатого батька, який вийшов з дому батька з чим? З неймовірним маєтком. Коли він дійшов до того, що пас свиней був біля корита, і там написано, що він мріяв наїстися їжею, яку їли свині. Уявіть собі, що в ту мить до нього хтось підійшов би і сказав: друже, а чому ти тут? В тебе такий батько, багатий, сильний, в нього величезний маєток, тисячі рабів, а ти тут, його син, біля корита, біля свиней, і думаєш, як би наїстися цієї їжі. Як ви думаєте, що би він мав відповісти? Можливо, він мав би сказати: да, справді, мій батько поганий, от я в такому стані, він про мене не думає, чомусь я тут. Що мав би сказати блудний син? Хто винен був в тому? <clears throat> Відповідь очевидна, він мав би сказати: да, у мене такий батько, але я від нього пішов. Я сказав, дай мені моє, я спробую побудувати своє життя без тебе.
І зла в світі багато тому, що наші прабатьки в Едемі, Адам і Єва, сказали, ми самі спробуємо якось. І кожна людина з нас, давайте будемо чесні, коли в більшості люди починають думати про Бога, коли в них проблеми? Коли там проблема, там фінанси, коли здоров'ям, коли десь уже якийсь діагноз важкий, тоді всі починають задумуватися. І я не кажу, що це погано. Дай Боже, хай би й тоді задумались. Але в більшості, коли все добре, ми про Бога не згадуємо. У нас є плани, думки, ми, ми десь <clears throat> йдемо далі. Отож, Бог добрий, і наявність зла в світі – це не причина в Бозі, причина в нас. Тому що ми не звертаємося до Бога, ми не живемо по Божим законам, а коли приходять наслідки, це те саме, вибачте, якби чоловік посадив будяки, а в кінці би прийшов жалітися на те, чому в нього не виросли помідори, чи там абрикоси, чи я не знаю, чи ще щось. Що ти садиш, те ти жнеш. Закон сіяння і жнив. <clears throat> І останнє, друзі, давайте глянемо на Боже милосердя, і ми будемо молитися. Цей псалом каже: дякуйте Богу, добрий, бо Він, бо навіки Його милосердя. Як я казав, ця фраза повторюється в цьому псалмі двадцять шість разів, в кожному вірші. Я вам скажу, що коли навіть читаєш, десь якось незручно, тому що ти постійно повторюєш те саме. Але давайте дамо відповідь, якщо щось ми повторюємо часто, або щось нам повторюється, про що це говорить? Коли викладачі в школі нам щось повторювали щоурока, постійно, що це означає? <coughs> Що ця істина дуже важлива, або ця думка, або цей предмет, <coughs> який намагаються нам постійно повторювати, це є дуже важливо. Отож, якщо фраза «бо навіки його милосердя» повторюється двадцять шість разів, це означає, що це важливо і це цінно. І взагалі Боже милосердя – це все. Без Божого милосердя ми би з вами не жили. Якби не Божа милість, яка обновлюється щоранку, написано. Вдумайте, скільки зла роблять люди. І Бог з цього нічого не має, крім проблем. Але Його милосердя все це покриває. Щоранку сходить сонце. І Господь дає нам дихання. Наше життя продовжується, є новий день, і ми з вами йдемо далі. Боже милосердя, воно велике. Але треба зауважити, дорогі слухачі Слова Божого, дорогі брати і сестри, що Боже милосердя, воно буде мати для деяких людей, тому що тут написано навіки його милосердя, але для декого це милосердя буде мати свою межу, воно не буде вічним. Давайте пригадаємо Давида, якому Бог пообіцяв вічне милосердя його дому, і його, е, того, хто був перед Давидом, царем Саула, від якого Бог забрав своє милосердя.
Тобто для Саула Боже милосердя, воно закінчилось. І е, треба сказати, Писання нам каже, що хоча сьогодні Бог являє свою милість над добрими і над ким? І над злими, прийде час, коли для людей, які Бога не шукають, які Бога не визнають, які йому не служать, те милосердя, воно буде мати межу, воно закінчиться і почнуться суди Божі. Бог почне судити світ. І тоді того милосердя назад повернути вже буде неможливо. А над ким Боже милосердя вічне? Над його дітьми, над його народом, над нами, браття, сестри. Якщо ми Бога шукаємо, над кожним, хто Бога шукає в своєму житті, Боже милосердя вічне. Це означає, що якщо людина, яка визнала Бога і любить Бога, йде за ним, навіть якщо вона буде спотикатися і падати, а так буває, по різних причинах, десь через гордість, як Давид, до речі, настільки він уже, настільки Ізраїль на нього дивився, як на зразок, і тут з тріском Давид падає. Це наука для всіх, що не можна, знаєте, ідеалізувати людей. Як тільки ви починаєте ідеалізувати людей, вони починають, ви починаєте помічати, що це люди, це не Бог. Отож, Боже милосердя, воно вічне над народом Його, а над іншими воно дочасне. І прийде час, і Бог буде судити. Ми зараз будемо з вами молитися, і я закликаю всіх нас, дорогі брати і сестри, давайте ми подякуємо Богові. І ще раз наголошу, чому ми маємо дякувати? Звичайно, ми як християни дякуємо, що Він наш батько і Спаситель. Але якщо навіть не так, ми зобов'язані йому дякувати і його визнавати, бо Він володар всього. Йому належить слава. Так само, як ми віддаємо славу президенту чи голові сільської ради, певну славу ми віддаємо, навіть якщо він нам не подобається. Тим більше ми маємо віддавати славу Богові. Ми маємо дякувати Богові, бо Він добрий. В чому особливість Його доброти? В тому, що Бог її являє і не чекає назад, що вона повернеться. Ми не можемо йому віддати. Божа доброта особлива з точки зору її мети. Бог не просто хоче дати нам гарне життя на землі, а подарувати вічність. Він, як той добрий самарянин, шукає кожного з нас. Наявність зла в світі не говорить про те, що Бог поганий. Це тому, що ми, люди, це вибираємо. І давайте ми подякуємо, тому що Боже милосердя, воно вічне. Воно вічне до нас, воно вічне до тих, хто шукає Його. І ця істина, це істина, яка нас має тримати, з якою ми маємо йти по житті. Хай Бог нас благословить, йому хай буде слава, нехай Господь помилує Україну, всіх військових наших, благословіння помісній церкві, взагалі селищу чи місту, не знаю, як правильно, Плоска, щоб не образити. Да, і хай, хай ім'я Боже буде благословенне. Амінь. Помолимось.